Доброго всім дня! Перед нами зимовий сорт яблук. Це клон яблук японської селекції Fuji під назвою Fuji Aztec. Цей клон іде більш гарного такого товарного вигляду. Дуже гарне таке червоне забарвлення. Бо сам сорт Fuji, він є такий блідий, негарний, але смак у нього дійсно шикарний. Також у цього сорту смак дуже гарний. На цей час воно хрумке. Зараз покажу вам, який вміст соку. Дивіться, все тече. Соковите, хрумке, солодке яблуко. Споживати його вже можна з грудня і по березень, якщо зберігати в звичайних підвальних умовах. Все залежить від температури проходить зберігання. А якщо зберігати його у холодильниках до літа, спокійно. Гарний, товарний, солодкий сорт. Пробуємо на смак. Дуже соковите, холодно. Дуже соковите, солодке, з приємним присмаком. Присмак мені нагадує квітковий і трохи гранатовий. Є малесенька приємна кислинка, ледь-ледь відчувається. В основному такий медовий квітковий смак цього яблука. Рекомендую, хто хоче гарний зимовий солодкий сорт яблук Fuji Aztec. Є живці для щеплення, кому цікаво, звертайтесь. Будемо реалізовувати до січня, до кінця січня. Так, всім гарного дня, до побачення.